Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні ділюсь з вами рецептом класичного тайського супу том ям з креветками. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже почав готувати і спочатку очищую креветки від панцирів. Голови і хвости по можливості я залишаю. Вздовж спини від хвоста до голови роблю неглибокий розріз ножем і обережно видаляю кишківник. Повторюю цей процес з усіма креветками, відставляю їх в сторону і переходжу до наступного інгредієнта. В оригіналі то мав бути корінь галангала, але навіть в спеціальних азійських магазинах його не завжди можна знайти. Тому без проблем заміняємо його імбирем. Нарізаю його кружальцями і перекладаю до миски. Наступним беру лемонграс. Товсті стебла – це з магазину. Вони продаються замороженими, а тонкіші стебла – це лемонграс з мого городу. Нам потрібні лише нижні частині стебел, ті, що ближче до кореня. Верхні відрізаю, але не викидаю. Їх можна висушити і додавати до чаю. До миски з імбиром та лемонграсом додаю перці чилі, вони в мене сушені, але можна брати і свіжі, якщо є. І також листя кафір лайму. Їх можна придбати в тих самих азійських магазинах. Тепер підготую гриби. В мене це печериці, причому маленькі бебіки, невеликого розміру. Якщо у вас гриби крупніші, то розріжте їх навпіл або дрібніше. До грибів нарізаю цибулю шалот невеликими кружальцями. Помідорки чері розрізаю навпіл, можна і на чверті, а можна і взагалі використовувати звичайні помідори. На плиті в каструлі вже гріється вода. Закидаю до неї листя кафір лайму, їх потрібно розім'яти руками або розірвати на шматочки, так вони віддадуть більше свого аромату і користі.
Разом з ними закидаю імбир, лемонграс і перець чилі. І чекаю, коли вода закипить і насититься всіма ароматами. Тепер закидаю гриби і цибулю. Залишаю варитися приблизно на десять хвилин. Далі додаю креветки. Вони готуються швидко, тож вогонь вже можна прикрутити, щоб не було активного кипіння. Разом з креветками додаю помідори і пасту том ям, декілька столових ложок. Перемішую бульйон, щоб паста розійшлася. Замість солі використовую рибний соус. Він надає специфічний аромат будь-якій страві, але при цьому він і дуже корисний. Тепер вичавлюю сік лайма, але це моя помилка, бо я захопився процесом зйомки і забув, що в мене ще будуть вершки. Тож, за правилами, у некиплячий суп ви спочатку вливаєте кокосове молоко або вершки, і вже в кінці, коли вогонь вимкнули, вичавлюєте сік лайма. Інакше вершки згортаються, прям як зараз в мене. На смак це не впливає, але візуально трошки не так, як могло би бути. Том ям готовий. Всім смачного! Подаємо з відвареним рисом.